Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, народ, я розказував у своїх стрімах, що я перейшов на нову роботу. Так ось, недавно у нас відбувся на моїй новій роботі корпоратив. Ну, ви знаєте, що таке корпоратив. Це коли відмічають свята новорічні, Різдво наперед, там, чи пізніше, чи наперед, ну, коротше. І проводять, люди веселяться, набуваються, п'ють. І були також конкурси. Конкурси, були такі всякі різні конкурси на питання. Якщо ти відповів щось правильно, або ця відповідь ну, суддю, скажімо, ну, ведучу влаштовувала, вона роздавала подарунки. Так ось, мені задали, таке було запитаннячко на конкурсі. Уяви собі ситуацію, що типа ти заходиш там щось на дискотеці, і я сподобався одній дівчині. І потім ще одній дівчині. Коротше, двом дівчатам я сподобався. І ці дівчата між собою суперечка сталася. Почали вони, типа, сваритися, що він мій, ні, він мій, цей Деніс Френдлі. <laughs> І типа, хто, що, типа, що в такій ситуації, як ти поступиш, що типа дві дівчини, які в тебе типа закохані, але вони між собою суперечка побилися. Я типа сказав, що мене, що нібито дівчата, не бійтеся, не бийтеся, мене вистачить на всіх. І це судді сподобалося це. Вони, ну не судді, а ці, як то її ведучий це влаштувало, сподобалося, коротше, ця відповідь. І вона мені вручила ось такий подарунок. Подарунок називається гірлянда ялинка. Так, ось такий подаруночок. 2 роки гарантії. Що пише про цей подаруночок? Зараз ми його розпакуємо, подивимось. Гірлянда декоративна на батарейках ялинка, торгова марка Мікро в комплекті. Ось такий подарунок я виграв на корпоративі. Коротше, круто, круто. Але супер. Але супер. Ось такий ось подарунок, <laughs> але супер, <laughs> та, але супер, та. Ось такий подарунок мене, в принципі, влаштовує, класний, гарний, але супер. Так, цікаво, як він світиться. Та, зараз ми це розпакуємо, повішимо, коротше, розв'яжемо. Та. Так, ось такий подарунок. А чекайте, а чо? А чо він на батарейках? Я то думав, що він буде на розетці штекерній. Дивно. <laughs> Ось так не співпадіння. Коротше, попалися нам. Перший раз бачу такі гірлянди, що на батарейках. Ні, ну я, типу, в принципі, бачу ну, типу, на вулицях, що світяться гірлянди на батарейках. Ну, щоб я мав на батарейках, я ще не мав. Зато я маю першу гірлянду, яка на батарейках. Та. Ну, ось такий подарунок. Та. Добре, я йду зараз по батарейки, і ми це, в принципі, засунемо і підключимо. Та. Що тут пише? Гірлянда декоративна на батарейках. Бачите, на батарейках. Та, інструкція.
Також присутня на цій інструкція експлуатації гірлянда. Ну, тут собі можете почитати. Так, то що призначення. Гірлянда призначена для декоративного освітлення та оформлення приміщень, а також зовнішнього дизайну, живлення від мережі USB батарейки. Батарейок. Гірлянди можуть бути однотонними або кольоровими, залежно від артикулу. А що USB? USB тут немає, народ. Ні, USB тут немає. Але мені дуже сподобалося, як вони зроблені, що декоративно. Та... А, ось, що я ще хотів розказати. Які там ще були подарунки? Там були такі скляні, ну, типа керамічні до солі, до перцю, і роздавали кружечки. Також були подарунки. Ну, мені попалася гірлянда. Добре, я пішов по батарейки, зараз прийду. Коротше, я знайшов ось такі дві батарейки, надіюся, вони підійдуть до гірлянди даної. Так, добре, давайте попробуємо. Так, народик. Народик, народик, бачите? Деколи мені удається виграти. Навіть не деколи, а завжди виграв 100 тисяч підписників на Ютубі, тут тепер гірлянду. Цікаво, чи я срібну кнопку Ютуба виграю. Так. Добре, давайте. Так. А ну, підійшло, підійшло. Так. Закриваємо це все діло гарно. Опа! Уже новорічний настрій, ну. Вітаю вас також з Різдвом Христовим, з святами, коротше, вас, дружні. Давайте це розплутаємо. Але я виключу для початку. Ну, дуже гарний подарунок, дякую дуже сильно, що мені подарували, дуже сильно їм вдячний. Так, добре. Так, а як же це розплутати, га? Я навіть розплутати не можу. Давайте я телефон поставлю тут. Так, бо я не знаю, як то розплутати нормально. Так, будемо зараз дуже багато часу розплутувати. Так. А як то має дійсно йти? Можна потім повішати в себе в кімнаті. Чи на двір навіть, так якщо це новорічна гірлянда. Ну, типу, вона більше до надворку, знаєте. То можна і на двір. Блін, я не знаю, як це розплутати. Тепер, як буду я дивитися на цю гірлянду, я завжди буду цей анекдот пам'ятати, оцей. Все, що я розказав на корпоративі, що я виграв. Так. Так, ну я не годен ніяк це розплутати. А ну, може тако? Чекай.
Дуже гарно зроблено, просто 10 із 10. Ми будемо речам теж давати свою оцінку 10 із 10. Так, дуже гарно. Тільки я не можу це ніяк розплутати. А ну, чекай. Так, одна вже є. Так, а ну, друга. Так, є. Але прикол. <laughs> Хочете ще прикол? Я забув про цю гірлянду на самому корпоративі. Я допізна, я до 12 сидів на корпоративі, і я забув за гірлянду. Ну, типа, я за цей подарунок я пішов, поїхав, коротше, додому. Так. І, коротше, у понеділок мені нагадали за цей подарунок, я його забрав. Тобто я забув. Я забув, я забув, я забув. Так. Так, о, я майже розплутав, походу я розплутав. Пише, що це на скільки? 10 лет, 1,4 метра, так. 1,4 метра. Так, добре, в принципі, ми це розплутали. Так. Таке собі, так? Ні, не таке собі, а файненьке. О! А, так це ж невелика гірлянда, так? Ну, вона хоч світиться тепер після того, я надіюся, так. Ні, ну який би подарунок не був, він подарунок, так що він халява. <laughs> Ну, типа, він подарунок, так. Мені подобається. Так. Не знаю, куди його вішати, бо треба щось придумати. Але, в принципі, на ялинку чом би ні. Ну, коротше, ось такий ось подарунок. Круто. Так, можна, по суті, повісити на цей. Допустим, на якесь віконце. Та собі ось тако світиться. Ой! Чекайте, бо там крісло падає. Так, ось тако. Так. Ось тако. І ось тако, так. Не знаю, чи буду вішати, не буду вішати, не знаю. Воно дуже маленьке, розумієте? Тут треба ще якусь композицію можна придумати з цих ялиночок. Так. Ось тако виглядає. Ну, ось тако. В принципі, непогано, да. Ось таке.
Коротше, воно маленьке, та. Ось таке получилося, та. Ну, який би не був подарунок, він є подарунком. Навіть якщо маленький, то все одно непоганий. Та. Добре, народ, ось така у мене гірлянда. Дякую за подарунок, за корпоратив, за неймовірно чудові і приємні емоції. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока! Так, ось такі гірляндочки були. Та, мені, в принципі, сподобалось. Та. А, чекайте, як виключити світло. Та, забув. Так, горять вони так. Так. Якось так. Всім пока.